Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так боличить нам здійснити всяку правду». І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилося небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав із неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос хрещається. А як ви знаєте? То що сьогодні за свято?
Богоявлення.
Ви ще й зразу правильно відповідаєте. А по-народному як кажуть?
Йордан.
А ще як?
Водохрещ.
Бачите, як багато назв? А в Євангелії сьогодні що було? Богоявлення. В який спосіб було богоявлення? Хрещення. Давайте поступово. В той час, що там було в той час?
<clears throat> В той час Ісус прибув до Йордану, і його мав хрестити Іван, але Іван казав, то, що ти мене маєш хрестити, а не я тебе. Ісус сказав, то, що полиш це і хрести мене. Він його похрестив, і тоді вже з'явився голуб, і тоді з'явився Дух Святий.
То голуб чи Дух Святий з'явився?
Дух у вигляді голуба.
Так, бо то якщо сказати з'явився голуб, то вийде, що голуб з'явився, а не дух. А то вийшов, що з'явився дух, просто форма була така, як в голуба. І що далі було?
І він сказав, що це його син, якого він вподобав.
Він сказав, що це його син, він то хто? Там було сказано, що він?
Розкрилося небо, і з неба був чути голос: "Це син мій улюблений, якого я вподобав".
Так, бачите, розкрилося небо, і з неба було чути голос. Бо якщо сказати, він сказав, що це мій син, і не зрозуміло, хто сказав, кому сказав. Добре, говоримо знову про Івана. Ми вчора трошки говорили, сьогодні пригадуємо. То хто такий Іван? Чого Ісус до нього взагалі прийшов? Чого він прийшов до Івана, а не до когось інакшого?
Тому що Іван Хреститель хрестив людей і його святою водою.
Святою водою хрестив?
Водою.
Де?
В ріці Йордан.
Тільки хрестив, чи він ще щось зробив?
Проповідував,
Що саме?
приготовляв людей до приходження Ісуса.
Так, ще що?
Тримав руку, а мікрофон є і щось забув, так? Ще що він проповідував? Читати вчорашнє ще Євангеліє?
Покаяння.
Молодець. Він ще проповідував покаяння, і ми вчора говорили, що таке в нас покаяння. Покаяння то що в нас?
Сповідь.
Сповідь. І Іван проповідував покаяння, люди його дуже визнавали, дуже почитали. І ще називав вчора якийсь уривок від Матея, який дуже легко запам'ятати. Ви запам'ятали, які то хоч координати, чи про що то був уривок? Хто запам'ятав? Дуже легко запам'ятати, бо є стандартний такий пароль деколи на 7 карточках, 4 одинички. Деколи є так на машинах модні номера такі, 4 одинички. То Матея 11.11 говорить, що сам Ісус сказав, що істину кажу вам, немає більшого між людьми, народженого від жінок. Проте і найменший в Царстві Божій більший від нього. Уявляєте? І дуже легко запам'ятати. 11.11. Легко, правда? Чи ті тяжко? Дітям легко, дорослим тяжко запам'ятати? Дорослі ще навіть не знають, що то запам'ятовувати, що робити. Навіть стоять, головами навіть не кивають, уявляєте? То тяжко дорослим запам'ятати 11.11 чи легко? Легко, правда? Тож навіть дехто так пін-коди собі ставить, щоб не забути. 4 одиниці, раз і все. То коли відкриємо Матея 11.11, то буде нам написано, що Ісус говорить про Івана. Ми собі запам'ятовуємо, бо насправді Іван дуже є почитаємий в нашій церкві, маємо багато різних свят Івана. Маємо багато імен Івана і багатьох називають Іванами в його честь, бо він був дуже вірний Богові. Але сьогодні сказано, попри ту вірність, то він сказав, спротивився. Дослівно, Іван противився йому. Ісус прийшов до Івана, а Іван йому противився. Такий чемний, послушний, найбільший між людьми. І тут раз і противився. А чого він противився?
Тому Духа Бога.
Тому що він думав, що Ісус має його хрестити, а він хрестив Ісуса.
Добре.
Ні, тому що він протився, тому що він знав, що Ісус – це більший від нього в мільярди разів.
Добре. А сутність того всього, що робив Іван, він хрестив в Йордані. То в результаті що він робив?
І тлі до неба.
То що він робив? Хрестив. Ну і що в результаті було?
Він не хотів, він так кривився, бо тому що він був так сильно Божий, а вже хотів, щоб його знову хрестили.
Хрещення в ріці Йордані, який символ мало? Люди приходили.
Змивали гріхи.
Так, і якщо ми будемо більше усвідомлювати, що відбувалося, тоді ми будемо більше розуміти, чому Іван противився. Бо насправді не всі люди розуміли, що Ісус є той, кого вони чекали, що Він є той Месія, що Він є Спаситель. Не всі то розуміли і знали. Іван то розумів, бо Іван був близько Бога, він жив скромно, скажімо так, побожно, не дуже він їв там шикарно, просту їжу мав, простий одяг. До нього люди приходили, і він собі ту славу не брав. Він знав, що йде більший за нього. Коли його хвалили, він казав, що йде більший за мене, якому я щось там недостойний.
Розщепити, розв'язати ремішок з його життя.
Так, євангелисти по-різному говорять, один каже, що недостойний розв'язати шнурків, інший каже, недостойний носити взуття. Тобто, попри всю хвалу людей, Іван говорив, що він є недостойний навіть, щоб носити взуття або розв'язувати взуття Ісусові. І далі сутність того, що люди приходили і в символічний спосіб після покаяння хрестилися і омивали свої гріхи. І відповідно, і цей Йордан, ця річка, вона була якраз оповита тими людськими гріхами, які люди змивали в тій річці. І коли приходить Ісус, Іван знає, хто він є, і він розуміє, що логіка та вся портиться, що як він може змивати гріхи в Ісуса, якщо Ісус гріхів не має. Як він може хрестити того, хто не має гріхів? Як він може допомогти йому покаятися, якщо той гріхів не має? Як він, будучи малим, може робити щось для такого великого, як Ісус? Але Ісус зайшов в Йордан, і що сталося? Ні-ні-ні.
Він прийняв всі ті гріхи, які були в річці.
Так, Ісус зробив іншу символіку. Він, попри те все, що Він виконав всі приписи, які були, Він так само людям аргументував своєю присутністю, що Іван робить добре. Ті люди, які хрестяться, також роблять добре. Покаяння – це є добре. І він в тому також взяв участь, але символіка далі змінилася. Якщо всі гріхи людей змивалися в річці, то Ісус, зайшовши в річку, взяв ті всі гріхи на себе. І взяв гріхи кожного з нас, тих, хто ще не був народжений, тих, що давно-давно були понароджені. Цей символізм він взяв всіх, всіх, всіх гріхи на себе, і потім в результаті всі ті гріхи відкупив. Відкупив гріхи кожного з нас.
І що далі було? Далі було то, що ви чули голос, та? То що це означає? Що був голос? Ну, він взяв всі гріхи на себе. І що далі було? Ви то вже казали, просто ще поясніть.
Небо відкрилося, і зійшов дух у вигляді голуба і сказав, що це його син, якого він вподобав.
І сказав, що хто сказав?
Голос, який лунав з неба.
Так, ми якщо нагадуємо, то ми максимально дослівно нагадуємо, бо виходить, можна змінити контекст, і потім протестанти, які трошки гірше переклали Святе Письмо, вони потім викручують, бо вони щось по-інакшому розуміють. Виходить, що Ісус зайшов в воду, взяв гріхи всіх людей на себе, і в той момент дух у виді голуба, не голуб, а дух у виді голуба зійшов на нього, і голос пролунав з неба, це син мій улюблений, якого я вподобав. Це що нам свідчить, що нам означає? Цей момент, суто цей момент.
Коли Ісус воскрес, то коли Він воскрес, Він відкрив так як ворота в небо, і всі люди, які були в чистилищі, вони потрапили у небо.
Добре, що він нам відкрив небо, але зараз що сталося? Що нам це символізує? Бо насправді це дуже важливо розуміти і маленьким, і дорослим, бо можуть потім люди приходити і нас переконувати в чомусь іншому. Але я думаю, що ви то знаєте, бо минулого року казали. Що це означає, оце, що ви почули все разом?
Що, напевно, Бог був у трьох особах одночасно. Тобто Ісус, він був у особі людини, Дух Святий і Бог Отець був.
Та, молодець. Тобто це якраз є богоявління, явління всіх трьох осіб Божих. Це якраз Ісус, друга особа, зайшов у воду, Дух Святий на нього зійшов у виді голуба, і голос з неба пролунав, це Бог Отець сказав, що це син мій улюблений, якого я вподобав. І як ми називаємо тих три особи?
Свята Трійця.
Пресвята Трійця. Бо насправді є багато різних протестантів, які кажуть, що Пресвятої Трійці нема. Але, відповідно, якщо Пресвятої Трійці нема, то як тоді це все відбулося, як це сталося? Що тоді за голос був? Що то таке сходило у вигляді голуба? Тоді виникає ще більше питань. І насправді люди, які не розуміють, а легенько кивають головою або не знають, що відповісти, коли їм то говорять, кажуть, Пресвятої Трійці нема. І ви зразу кажете, як нема? Та ж Ісус, як зайшов в воду хреститися від Івана, то ж зразу був і дух у виді голуба, і з неба голос пролунав. Це якраз є приклад Пресвятої Трійці. І ті протестанти будуть вже мати можливість задуматись, якщо вони будуть мати чим задуматись. Бо не кожен має чим задуматись. Насправді дуже багато тих, що прошивають певну інформацію, і вони просто їм переказують далі, не задумуючись, що вони переказують. Яка є символіка Пресвятої Трійці? Ви ходили на катехізацію. Як то пояснити Пресвяту Трійцю тим, хто її не розуміє?
Коли ми хрестимося, ми складаємо три пальці, а два загинаємо.
Добре, це є приклад того, чому ми хрестимося трьома пальцями, символ того. А як людям пояснити, що є один Бог в трьох особах? Як то є один Бог, але Пресвята Трійця, що їх є троє?
То, що є один головний, то, що Бог Отець, Ісус — це був людина, яка зійшла на землю, а Дух Святий — це то, що нам якби допомагає, вселяється в нас.
Коли ми хрестимося, коли ми складаємо це трійця, а он цих от два, які ми он так от загинаємо, це коли Ісус був на землі, Він був і Богом, і людиною одночасно.
Добре.
Коли ми говоримо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Ну, добре, трошки далі задумаємося, бо насправді важко пояснити, але важко пояснити людям, якщо вони того не розуміють. І вони далі кажуть, неважливо, як ви хреститесь, бо я не хрещуся, припустимо, хтось каже, я не вірю в Пресвяту Трійцю, вірю в одного Бога. І як то у вас є один Бог, але їх є троє? На прикладі чого це можна пояснити?
Ну, так як є батько, є син, і є Дух Святий, який вселяється в серця інші.
Ще хто знає? Є ще? Ніколи не чули більше пояснень? Листочок конюшини бачили хтось? Скільки їх там? Якщо взяти один листочок, він є один, але в тому одному листочку є таких, так як три пелюсточки. І насправді пояснюють, найпростіше це конюшина, але так вийшло, що люди в містах не всі конюшину бачили, то їм треба інші метафори. О, Настя якусь метафору нагадала.
Можна пояснити Пресвяту Трійцю як свічку. Тепло, світло і вогонь.
Тепло, світло і вогонь. Тобто, що є щось одне, але є три елементи. Подібно є за сонцем. Що є сонце, від нього є теж проміння і тепло. І насправді це важке для розуміння, важке для пояснення. Ціла є наука ж про Пресвяту Трійцю, тринітарне богослов'я, і не всім вдається то зрозуміти. Але нам хоча б таке елементарне зрозуміти. І насправді, коли людина достеменно Бога вірить, і вона не має слів, щоб пояснити, то потім стається таке, що Бог говорить замість тої людини, або навіть в словесний спосіб, або і не в словесний. Був такий святий Спиридон, якого ми святкували пам'ять в грудні. Відповідно, він не був оратором і не був красномовним. Він не міг дуже так гарно говорити і гарно пояснювати. Бо є так само у вас вчителі, правда? Є такі, що дуже гарно пояснюють, зрозуміло, а є такі, що так пояснюють, що нічого не зрозуміло. Є такі? Є, бачите, вони ті вчителі є в різні епохи, вони все є. Є і такі, і такі. І відповідно, і він не вмів пояснити. Біля нього дуже багато було різних філософів, дуже багато різних розумних людей, які йому аргументували протилежне, і він не знав, як їм то пояснити. Він взяв в руки цеглу Із цегли вниз потекла вода, в руках лишилася глина, а догори пішов такий легенький вогник. Він сказав, що Пресвята Трійця – це як ця цегла. Вона є одна, але бачите, з неї потекла вода, глина лишилася і пішов вогник. Відповідно, і коли людина є вірна Богові, і їй бракує слів, то Бог дасть їй ті слова, щоб вона висловила свою думку. А коли навіть їй бракне тих слів, то він дасть такий спосіб, щоб людина утвердилась сама в вірі, і в результаті інші. І дуже багато тих філософів, які в Бога не вірили, навернулися і повірили в Бога через приклад того чуда Пресвятої Трійці. Відповідно, ми так само не мусимо зразу все розуміти. І якщо ми щось не розуміємо, не мусимо складати руки і зневірятися, що ми щось не розуміємо, нам то не дається. З часом може датися, з часом можемо зрозуміти, але для того треба шукати, щоб зрозуміти, бо насправді хто шукає, той, чи інакше слово?
Знаходить.
Хто шукає, той знаходить. Хто стукає, тому відчинять. І, власне, що якщо будемо шукати відповіді на ті питання, а не сидіти з тими питаннями, ми не розуміємо, сидимо в хаті, ми нічого не розуміємо. Але всі йдуть до церкви, ми теж йдемо. І так виходить, що є люди, які до церкви ходять тільки коли в церкві щось святять. Святять воду – треба йти, святять Пасху – треба йти, святять яблука на Спаса – треба йти. А інші дні, інші свята, то їх нема. А на що йти? А нічого не святять. А що йти? А, ще свічки святять. І то виходить, коли в церкві щось святять, то людей в церкві більше. Можете собі теж подивитися, бо сьогодні насправді це вже багато є літургій, частина людей пішли на Йордан до річки. Там є митрополит, і там з різних церков прийшли люди, і пішли до річки теж в цей символічний спосіб водохреща.
Я був там.
Сьогодні? Все нормально там було?
Два митрополити,
Два не вийде, як тут два митрополити?
два єпископи.
Отак вийде. Два єпископа, один з них митрополит. Відповідно, і ми маємо так само можливість вчитися усвідомлювати. І насправді, коли ми будемо більше усвідомлювати, що ця вода є цілюща, що вона є помічна, то і насправді вона більше буде діяти в нашому житті. І не тільки тоді вода буде діяти, але й більше Дух Святий буде діяти в житті кожного з нас. Чули ви колись, що вода допомагала йорданська? Чи ні? Чули, хтось переказував вам таке? Ніхто не переказував? Ніхто не чув, так? То була рука, але забув знову. Відповідно, в залежності від того, наскільки людина вірить, настільки їй то і допомагає. І багато людей тримають воду цілий рік, уявляєте, з Йордану до Йордану тримають рік. І коли навіть дехто пробував експериментувати, ставив в баночку одну воду і в другу ставив свячену, то та вода інша затухала, мала неприємний запах, бо вона довго стояла. І аналогічно в іншій такій самій баночці стояла освячена вода, і їй нічого не було. Тобто навіть на молекулярному рівні досліджували, виходило, що та вода мала видозмінені молекули. Уявляєте?
Дорослі можуть ту інформацію собі знайти, поперечитувати, якщо їм буде цікаво, то таке теж як завдання, ви так само можете знайти. Інтернет вже маєте, правда? Є інтернет у вас чи нема? Тож без інтернету зараз жити не можна, правда? Чи можна? А хто живе без інтернету? Ти без інтернету живеш? Що, немає інтернету? То як ти живеш без інтернету, як є інтернет? Як? Є інтернет, але ним не користується. Бачите, такий молодець. Але насправді інтернет зараз є всюди. І якщо ми шукаємо відповідь на якесь запитання, то ми маємо дуже багато можливостей, щоб його знайти. Можна шукати на різних ресурсах. Навіть хто не дуже вміє користуватися інтернетом, то можна запитати інших людей, які вміють, які можуть знайти. І деколи є сайти, які, не варто вірити, треба перечитувати інші. Так само дивитися, звідки той сайт, хто його створив, хто його, власне, обслуговує, скажімо так, який домен там, чи це російський сайт, чи український, бо залежить від того, що чий сайт, той буде давати інформацію в такому напрямку. І насправді є дуже багато сайтів з різними коментарями до Святого Письма, дуже багато сайтів, які описують різні притчі історії, і дуже багато сайтів, які описують наші свята так само. І щоб ми більше розуміли наші свята, які є, для цього треба підівчати. Отже, підсумовуємо на завершення. То що сьогодні за день? Богоявлення, в яке що сталося?
Ісус охрестився.
Що таке хрещення?
Покаяння,
Що таке хрещення? Покаяння – це сповідь.
Хрещення змиває гріхи.
І в нас воно як називається ще? Хрещення – це свята тайна. Так? Скільки їх є в нас? Хто може назвати всі? Знаю, що Настя може, ще зараз дивимося, хто може. Давай, пробуємо.
хрещення, миропомазання, покаяння, свята Євхаристія, подружжя, священство і оловопомазання.
І єлеопомазання, та. Всі дорослі знали? Дехто каже та, дехто навіть не кліпає. Всі знали? Дякую тим, що чесно відповідають. Бо насправді це є дуже базове, і це насправді стимулює тих, хто не знає, що якщо вже діти то знають, то пора і дорослим знати, чого вони ходять до церкви, які є святі тайни в церкві. Логічно, правда? Дорослі мовчать, питаю вас. Логічно? Якщо діти знають, то дорослі теж то можуть знати. То не є якась секретна інформація і не є щось таке дуже важке. І коли Ісус хрестився від Івана, ми ще згадували якийсь уривок, такий дуже тяжко запам'ятати, там такі цифри тяжкі. А який євангелист там пише?
Матей.
Матея скільки?
12:11.
Може, і дорослі запам'ятають, хто його знає. А що там пише? Якщо спитають, хто такий Іван, або що Ісус говорив про Івана, то що там пише?
Йоанн проповідував освят.
Той уривок 11.11 нам говорить про те, що Ісус каже про Івана. Я якраз то говорив, чи запам'ятали? Що він говорив про Івана? То сьогоднішній уривок.
Що немає більшого народженого від жінок, як він,
Нагадали? І є ще продовження.
і меншого в Царстві Божому.
Трошки інакше. Проте найменший в Царстві Божім більше від нього. Давайте, що ви ще ліпше то запам'ятали, я вам то відкрию. Хто хоче прочитати? Тихенько, я зараз подивлюсь, хто.
Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, однак найменший у Царстві Небеснім більший від нього.
Всі запам'ятали? Хто перекаже?
Що немає більшого народженого від жінок, як Іван Хреститель, і найменшого в Царстві Небесному більшого за нього.
Трошки не так. Дуже близько, але чуть-чуть хто поправить? Ніхто не поправить? Немає, Ісус каже, що немає більшого народженого від жінок, ніж Іван Хреститель, що він найбільший народжений від жінок. І там є такий режим, як але, проте, але найменший в Царстві Божім більший від нього. Бо там, якщо тими словами, якщо трошки інакше оперувати, сутність трошки міняється. І щоб ми розуміли, що Іван не приписував ніколи собі своїх заслуг, він в покорі стояв Ісусом. Коли він спротивився Ісусові, не хотів його хрестити, але Ісус йому сказав, що так має бути, то Іван що зробив? Послухав чи ні? Послухав. Він хоч противився, але Ісус йому так сказав, і він послухав його. Хоч всім своїм нутром розумів, що він цього недостойний, що він цього не гідний, що не може так бути, що це щось неприроднє, що він хрестив Бога. Але Бог йому сказав, що так має бути, він це зробив. І приклад того, коли ми навіть з чимось дуже незгідні, коли ми вчимо щось, і ми не згідні з тим, бо ми знаємо по-іншому. Але якщо ми будемо довіряти Богові, якщо ми будемо йому вірні, якщо ми будемо йому довіряти в такий спосіб, як Іван, то в результаті в житті нашому все буде добре, і ми попадемо в то Царство Небесне, про яке згадували.
То бажаю кожному з нас, щоб та вода була насправді цілющою, але щоб вона не тільки була водою і певним символом, по якій треба прийти до церкви, щоб насправді ми з кожним разом більше усвідомлювали, чому ми йдемо до церкви, чому ми віримо в Бога, і щоб ми бачили Його дію в нашому житті, щоб ми доцінювали дію Його в нашому житті. Христос хрещається. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.